Біля аеропорту на площі, можливо, можливо, тисяч п'ять, чомусь молодих людей. От проходиш, метрів три було простору звільнено по дорозі міліції. От проходиш по цій дорожці, всі кричать. Всі кричать, причому
Щось хороше чи щось погане?
погане, погане. Потім їду з аеропорта, кожні десь метрів сто п'ятдесят, можливо, двісті. Височенний такий білборд, де я в есесівській формі, карта України поділена пополам. Ну, розкольник приїхав. Розкольник приїхав. Я відчуваю, що там накачка така була пропагандистська, що а, та компанія московська, яка велася на центральних каналах, вона спускалася до всіх регіональних.